Ти, ну що, протестував?
Що ви зробили?
Як воно?
Старий, оцей маршрут, щоб на ньому їздив, поняв?
А? Ага.
Увесь на задньому приводі.
Да?
Передок навіть не включав.
Круто?
Рипить так, що просто, ну, вообще.
Ти бач, ми теж тестуємо на аварійках. Каже, як же я ж хочу проїхати. Я ж хочу проїхати і не то саме.
Здрасте.
А я дивлюся, Шелудько на аварійках, кажу, диви.
Да. Ти на мойку?
Ну да.
Ну, давай, протестував, це дуже важливо. Так що, друзі, всім доброго дня ми з України.
Апарат вообще, я тобі кажу, вообще, ну, ідеально йде.
Ідеальний де? А ти блокіровки все провіряв?
Все пробував.
Що там отой босяк каже, круто?
Подйом тяжелее там на блокировках.
Крута машина? Він мене не чує. Кажу, лайк? Лайк, все, порядок. Надюха теж каже лайк. Каже, ти ж уже в п'ятницю женеш, а я й не прокатаюся, кажу, сідай. Так що дядя Юра зараз поїде і ми їдемо далі. Все, Нісанчик погнав, Надюшка закриває окно.
Клас.
Так, ми на аварійочках, тут така дорога.
Може, на аварійках мені.
Да, ми помаленьку проїдемо, далеко їхати не будемо. Значить, на ручничку. Ручничка знімаємо. Так, вижимаємо тормоз. Включаємо. Є. І помаленьку пускаєш тормоз. Все, Надюшкин їде. Як тобі, круто?
Да.
А, леді? І в зеркальця дивимося, ну там нема нікого. Так що Надійка рулить.
Я буду по прямій їхати.
Отак по прямій їдь, да. Класно?
Дуже.
Лайк?
Угу.
А лайк можеш поставити? Да, не кубота?
Не.
Але це теж мала японець. Як же так? Вона каже, собирала на машину, і я не проїду на дяді Роміній машині. Все нормально. До кошика їдемо, а там батько вже поїде. О, машинка ж все-таки хлопців. І ми не мусимо на ній.
Дядя Рома.
Лайк.
Да. Я уверена, що він подивиться.
Юра якраз протестував. Тобто ми машини, ще що ми робили, ми тестували, ми їх заганяли в поле, провіряли всі блокіровки, все оце діло і дивилися, як воно. Так що Надюха скоро буде батька возити. Вона каже, я на Шкоді хочу їхати, на Шкоді, кажу, і дурачок поїде. Надо їхати, отут біля бабушки притормажуй. Газ пускаємо, притормажуємо. Молодець. Є серед дороги, правда, стала. А тепер давай ще руш трошки, не газуй тільки.
Я по...
З ручничка знімаємо. Так, і пускаємо тормозочок і поїхали. Машини ззаді немає.
Прямо чи направо?
Давай прямо їдь ще. Давай до кошика, давай.
Спасибо.
Тільки як будеш вставати, стаєш правіше вже. Ну, ми, правда, на аварійках, ми людей попереджаємо, що ми щось у нас тут не так, але...
Да, ну да. Учбовий водій.
Ну, ти що, нам вже не можна в такому віці ще їздити.
Ну, ми ж пробуємо.
Так що, отак.
Отут отако напроти кошика з правої сторони припаркуєшся. Бери трошки на землю, тако до берізки. Давай, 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 молодець, рулюй, рулюй. Отак, все, рівняй руля. Все, красуня, все. На парковочку і на ручничок. Ножку забери з газу. Отак, молодець. Ха?
Капець.
Все. Дивися в зеркало, чи машини немає. Так що Надюха Сергієва отримала кучу адреналіну. Круто?
Класно дуже.
Класно? Все. Що-що?
Не ожидала, кажу, дуже круто.
Світишся, да? Так будеш співати на збори для ЗСУ далі?
Ну да.
Звісно. Так що, друзі, ми мусимо це робити. Є плани, є. Звернулися до нас ще з першої танкової хлопці. Ну, ми чекаємо відео. Там треба поремонтувати автомобіль, там треба 22 тисячі гривень. Також Нісан Навара. Тільки прийде відео, поділимося з вами і далі все буде. Так що, ну а ми виключаємо аварійку, включаємо. О, та ж ти мене тут підперла. О, а то батько вже думає, що це таке підріз чи що. О, ну так, ділимося, як воно, що воно. Коробка автомат, поїде і медвідь. О, ну вона і на бусі їздить, ну але о, так.
Ну да. На бусі трошки важче.
Так то готуємо машини на вильот, все буде добре.
Знімаю. Ні, все я знімаю.
Ну що, друзі, ми їздили з Надюшкою на нову почту. І у нас в багажнику. Кстати, по віддзеркалюванню їздили ми до дядька Влада. Влад настроїв, але тільки на селфі. Тобто відео все одно виходить віддзеркалювання. Получили ми від Павла Ходорківського посилку саженці. О, я йому колись відправляв, ну колись, може хтось пам'ятає, я б говорив про куботу, про противаги. От, і я говорив, що в мене два штуки залишилося, вони просто колесами впираються, ми їх кидали на диски, і хлопчина мені написав, що йому потрібні ці противаги, продайте. Я йому ну, він написав мені, я написав йому номер вайбера, він мені написав адресу, я йому їх вислав в подарунок. Воно, а подарки, як завжди, вони даряться і платиться за них і доставка. Тобто він отримав, каже, ну так не можна. Ну, а потім ми розбалакались, він говорить, я займаюся саджанцями, але це було ще там, ну, зимою. О, він каже, прийде весна, я вам відправлю саджанці. Так що від Павла Ходорківського саджанці яблук, там карликових і обичних, але ми вирішили, так як Фатіма з В'ячеславом, ну, молода сім'я, у них там участок, вони тільки до війни розпочали там жити, і в них ще немає там саду. Ми вирішили подарувати їм ці саджанці, так що, Пашка, не обіжайся, дякую тобі, що ти дав нам, а ми подаруємо молодятам. Ну, за 7 гривнів, щоб воно було добре. Так що, ну, от так от, посилочка від підписчика Павла Ходорківського. Дякую тобі. Так що, можливо, комусь цікаво буде там по саджанцям. Я йому говорив, можеш мені зняти відео, розказати і показати своє господарство. І ми виставимо в нас на каналі. І, можливо, хтось захоче купити в тебе, придбати саджанці. Без питань, хай замовляють. Ну, а ми, я ж поки залишу в машині, зараз буду дівчат відвозити додому, і буде їм робота. Так що на 8 березня їм подарую саджанці, які подарував мені Павло, і подарую їм лопату, хай садять саджанці. Так що на цьому поки відео таке завершую, нечаяне, тобто ж кусочок участка, як Надюшка проїхала на автомобілі, якраз під'їхав Юра, там на полях він тестував автомобіль, тому що це реально треба робити, тому що якби не тестували, ми б і не протестували того бака, він почав текти, ну він підтікав. І, ну так, і На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Все буде Україна. Слава Україні, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.